Тарас Шевченко, Марина, Неначе цвяшок в серце вбитий, Оцю Марину я ношу. Давно б спитать несамовиту, так що ж? Сказали б, що брешу, що на панів бачиш сердитий, то все таке є і пишу Про їх собачі і звичаї. Сказали б просто. Дурень лає за те, що сам крепак неодукований сіряк. Неправда,, Богу, не лаю. Мені не жаль, що я не пан, а жаль мені і жаль великий на просвіщених християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте, закони. Катами писані за вас, то вам байдуже, в добрий час у Київ їздите щороку та сподіваєтесь, ні в року у схимника. Та й те сказать, чого я турбуюсь. Ані злого, ні доброго я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому й байдуже. Прилітай же з України єдиний мій друже. Моя дума причистая, вірна я дружину, та розкажи, моя зоре, про тую Марину, як вона упала злого і за що страдала, та нищечком, щоб не чули або не дознались, а то скажуть, що на шляху чинимо розбої, та ще дальше запровторять, пропадем обоє. Недавно це було, через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав. Чи управитель, а не пан, за вихилясами придан, за зиком та за сміхом, ніхто й не бачив, як проїхав той управитель лях ледачий. А він так добре бачив, а надто молодую. За що пак милує Господь? Лихую твар такою, як цей правитель. Другий год, як він з німецькими плугами Забрався голий в цей куток, а що тих бідних покриток пустив по світу з байстрюками? Отже й нічого. А жонатий і має двоє діточок, як ангеляточок. Дивіться, Вийшла погуляти, мов краля пані молодая з двома маленькими дітьми. Із коча пан мій вилізає і посила за молодим, а потім діточок вітає і жінку кралю молодую, аж тричі бідною цілує і, розмовляючи, пішли собі в покої. Незабаром і молодого привели. На завтра в город одвезли та й заголили в москалі. Отак, по нашому звичаю, не думавши, кончають. А молода, мабуть, без пари судилось Господом зносить красу і молодость, мов чари, розсипалось та розлилось, і знову в люди довелось. Проситись найми? Ні, не знову. Вона вже панна покойова, уже Марисею зовуть, а не Мариною. Найпаче, сердешній плакать не дають, вона ж сховається та й плаче. Дурна, їй шкода мужика та жаль святого сіряка, а глянь лиш гарно кругом себе і раю кращого не треба. Чого ти хочеш, забажай! Всього дадуть, та ще й багато. Не треба, кажеш, дайте хату. Цього вже лучше й не благай, бо це сама здорова, знаєш. Дивися огером, яким сам пан круг тебе похожає, уже чи добрим, чи лихим, а будеш панською ріднею, хіба повісишся? За нею приходила мати. У пана просити, звелів не пускати, а як прийде бити, що ж тут їй робити? Пішла, ридаючи, в село, одним одно дитя було, та й те пропало. Неначе ворон той летяче, про непогоду людям кряче, так я про сльози та печаль та про байстрят отих ледачих. Хоч і нікому їх не жаль, розказую та плачу. Мені їх жаль, мій Боже милий, даруй словам святою силу, людське серце пробивать, Людські сльози проливать, щоб милость душу осінила, щоб спала тихая печаль на очі їх, щоб стало жаль моїх дівчаток, щоб навчились. Путями добрими ходить, святого Господа любить і брата милувать. Насилу прийшла додому, подивилась цвіти за образом святим, і на вікні стоять цвіти. на стінах фарбами хрести, неначе добрая картина понамальовані. Марина і все Марина все сама. Тільки мариночки нема, і ледве-ледве вийшла з хати, пішла на гору на прокляті палати глянуть, та й пішла аж до палат під тином сіла, і ніч цілісінько сиділа та плакала. Уже з села ватажники ватагу гнали, а мати плакала, ридала. Уже і сонечко зійшло. Уже й зайшло, смеркати стало, не йде, сердешнає в село, сидить під тином, проганяли, уже й собаками цькували, не йде, та й годі. А Марина в сукні білі, неначе білиця, Богу молиться та плаче замкнута в світлиці. Опріч пана у світлицю ніхто не вступає. Сам і їсти їй приносить, і просить, благає, щоб на його подивилась, щоб утерла очі. І дивитися не хоче, і їсти не хоче, мордується ляг поганий, не зна, що й почати. А Марина в'яне, сохне у білих палатах. Уже й літо минулося, зима вже на дворі, а Марина сидить собі, уже й не говорить і не плаче. Отак От її доконав небогу той правитель, а все-таки не вдіє нічого, хоч заріж її, та й годі, така вже вродилась. Раз увечері зимою Марина дивилась на ліс чорний, а з за лісу червоний діжою місяць сходив. І я колись була молодою, прошептала, задумалась, потім заспівала. Хата на помості, наїхали гості, розплітали коси та стрічки знімали, а пан просить сала, а чорт їсти просить, гуси, гуси білі, в ірій полетіли, а сірі на море. Завили пси на дворі, зареготалися псарі, а пан червоний аж горить, Іде світлицю до марини, як кирик п'яний, ніби в хаті на холоді сердешна мати під тином знай собі сидить. Стара, неначе одуріла, мороз лютує, аж скрипить, луна червона побіліла, і сторож боязно кричить. Щоб злого пана не збудить. Аж глядь палати зайнялись. Пожар, пожар, і де взялися ті люди в Бога, мов з землі родилися і тут росли, неначе хвилі напливали, та на то й дивувались, та й диво там таки було. Марина гола наголо перед будинком танцювала. У парі з матір'ю і страх з ножем окровленим в руках, і приспівувала, чи не це ж таку кумася, що підтикалася? Як була я пані в новому жупані, паничі лицялись, руку цілували до матері, а ви до мене на весілля з того світу прийшли. Мені вже й косу розплили, та пан приїхав гиля, гиля, чи то не гуси, то пани. Дивися, в ірі полетіли. А гиля, до сатани, до чорта в гості. Чуєш, чуєш, у Києві всі дзвони дзвонять. Чи бачиш, он огонь горить, а пан лежить собі, читає і просить пити. А ти знаєш? Що я зарізала його. Дивися, Он де головнею стоїть на комені Чого Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати, не дивись, а то з'їси, ось на давись дає дулі і співає. Полюбила москаля та ще й зуби вискаля. Москалі, москалі, за пасок навезли, паничі, дукачів. А поповичі з міста навезли на миста. Бий, дзвони, бий, хмару розбий, нехай хмара на татари, а сонечко на християни. Бий, дзвони, бий, мати. Мариночку, ходімо спать, Марина. Ходімо спать, бо завтра рано до церкви підемо. Поганий, дивися, лізе цілувать. Ось тобі на, мати, ходімо спать до людей. Хрещені люди, поможіте, Марина. беріть мене, беріть, в'яжіте, ведіть до пана у світлицю, а ти чи підеш подивиться, якою панною Марина у пана в заперті сидить? І в'яне, сохне, гине, гине, твоя єдиная дитина, твоя Мариночка співає. Ой, гиля, гиля, сірії гуси, гиля на Дунай, зав'язала головоньку, тепер сиди та думай, і пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать, а я зов'янула в неволі, плаче. Хоча б на намисто було взять, оце б повісилась. От, бачиш, тепер і шкода. Хоч топись, чого ж ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубочко, дивись це я, Мариночка твоя. Дивися, я змія по снігу лізе, утечу у вирій знову полечу, бо я Озулею вже стала. Чи він у гості не приходив, убили, мабуть, на війні, а знаєш, снилося мені. У день не неначе місяць сходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі Дивлюся, зорі попадали неначе в воду, Тільки осталася одна, одна однісенька на небі. А я, неначе вісна в Дунаєві шукаю броду, з байстрям розхриста на бреду, сміються люди надо мною, зовуть покриткою дурною. І ти смієшся, а я плачу, ба ні, не плачу, регочусь. Дивися, як я полечу, бо я сова, та й замахала, неначе крилами, руками і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись. Неначе добрі поросята Згоріли і палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Уже весною, як орали, Два трупи на полі найшли, і на могилі поховали.